Моя ти любо, мій ти друже, Не ймуть нам віри без хреста, Не ймуть нам віри без попа. Раби, невольники недужі, Заснули, мов свиня в калюжі, В своїй неволі. Мій ти друже, моя ти любо, не хрестись і не кленись, і не молись нікому в світі. Збрешуть люде, І візантійський Саваоф одурить, не одурить Бог, карать і миловать не буде. Ми не раби Його, ми люде. Моя ти любо, усміхнись і вольною святую душу, і руку вольною, мій друже, подай мені. То перейти і він поможе нам калюжу, поможе лихо донести і поховать лихе дебеле в хатині тихій і веселій.